Як у Польщі підтвердити український диплом? Хочете працювати у Польщі за освітою, але не знаєте, як це зробити? Як довести, що український диплом про вищу освіту відповідає вимогам ЄС? Ми розкажемо про особливості процедури нострифікації диплому у Польщі. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, поставте лайк цьому відео та поділіться із друзями, яким це може бути цікаво і корисно. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так не пропустите наші нові випуски. Насамперед треба розібратися, чи входить ваша професія у перелік тих, які вимагають певної освіти та рівня кваліфікації. Серед таких професій, наприклад, лікар, архітектор, стоматолог-гігієніст, асистент стоматолога, дієтолог, електромонтер, інженер-будівельник, гірничий геолог, кранівник. Повний перелік спеціальностей є в інтернеті. Значно легше працевлаштуватися за фахом українцям, які отримали диплом до 19 червня 2006 року. Такі дипломи не підлягають нострифікації. Заявка подається через сайт Нацагенції. У систему необхідно завантажити копії диплома та додатка з оцінками, закордонного паспорта, свідоцтва про шлюб, якщо, наприклад, жінка змінила прізвище, та, звичайно, копію песеля. Перекладати диплом польською мовою не потрібно. Підтвердження прийде через 2 місяці. Якщо ви випустилися з вищого навчального закладу після 2006 року, то все складніше. У цьому разі нострифікацію проводять вищі навчальні заклади Польщі, але не всі. Перелік університетів можна знайти в системі RAD-ON. Треба зателефонувати до нострифікаційного університету і уточнити, які саме документи треба подати. Зазвичай це диплом та додаток з оцінками, перекладені польською мовою. Попередній документ про освіту, наприклад, диплом спеціаліста, якщо збираєтеся підтверджувати диплом магістра, теж із перекладом, закордонний паспорт та песель. Нострифікація коштувати вам понад 3000 злотих. Якщо у перевіряючого є сумніви щодо диплому, доведеться складати іспити чи пройти професійне стажування. Результат чекайте через 90 днів. І може бути відмова. Диплом загублений, але ви хочете працювати за освітою? Тоді скористайтеся проектом «Європейський паспорт кваліфікації для біженців». Для цього треба створити обліковий запис на IT-платформі Ради Європи, а потім заповнити онлайн-форму, розповісти про свою кваліфікацію, додати будь-які докази про освіту, а от далі вас запросять на співбесіду. Якщо все окей, то вам оформлять європейський паспорт кваліфікації для біженців. Дякую за перегляд. На українському каналі PL ще багато корисної інформації. Не забувайте підписатися на український канал PL, поставити лайк цьому відео і, звичайно, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодне з корисних відео, які ми щодня для вас готуємо.